Пропонуємо для вашої уваги самомасаж голови. Дуже корисно і кайфово. Починаємо таким чином. Пальці приймають таке положення і робимо такі погладжування. Повільно, сильно не натискаємо. 10-12 разів. Після чого починаємо розтирання. Сильно не натискаємо. Виконуємо 8-12 разів. Після чого починаємо знову погладжування. 8-12 разів. Знову робимо розтирання спіралеподібні. Теж 8-12 разів. Після чого робимо знову погладжування. Теж 8-12 разів. Знову повторюємо розтирання, використовуємо ті ж самі прийоми. Пальцями доходимо до шийного відділу. На розтирання відводимо 4 хвилини. Далі використовуємо прийом витискання. Теж 6-8 разів. Після чого знову робимо погладжування 6-8 разів. Далі спіралеподібні масування. Сильно не натискаємо. В кого є ліпоми або папіломи, то їх не чіпаємо. Теж виконуємо 6-8 разів, після чого йде погладжування 6-8 разів.
Далі використовуємо такий прийом, як здвигання шкіри голови. Теж сильно не натискаємо. Повторюємо 6-8 разів. На масування відводимо 5 хвилин. Знову погладжування. 6-8 разів. Наступний прийом. Пальцями фіксуємо своє волосся і виконуємо таким чином. Теж 6-8 разів. І далі кінчиками пальців виконуємо таку легку вібрацію. 6-8 разів. Після чого йдуть погладжування. Попереджу, в кого високий тиск або є новоутворення в головному мозку, масаж не виконується. Масаж голови виконується 10 хвилин. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, робіть репости, пишіть свої коменти і будьте здорові!